Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 15 цікавих, вражаючих історичних кадрів, які ви ще точно не бачили, шановні мої друзі. Я знаю, що ви це дуже любите, тому сідайте чи лягайте зручніше і приємного вам перегляду. На першій світлині ви бачите: помічниця стоматолога включає радіо на повну гучність, щоб відвернути пацієнта від болю. 1922 рік. Реклама спідньої білизни Made in Form, Сполучені Штати Америки, 1956 рік. Ну а це таке пристосування для концентрації, щоб ніякі зовнішні подразники не відволікали письменника. Досить дивний винахід, але все ж таки цей винахід був. А це дуже чудовий вид на Манхеттен, Нью-Йорк, США, 1944 рік. Елтон Джон на матчі ЦСКА Динамо Київ, Радянський Союз, 1979 рік. Душ для пінгвінів, Данія, 1957 рік. Ну а це, друзі, найменший літак у світі, США, 1952 рік. Схожий на дрон. <laughs> Курси для чоловіків по догляду за дітьми. Голландія, 1938 рік. Водолазний костюм, Німеччина, 1922 рік. Ну а це, друзі, магазин фототоварів Кодак, 1900 рік, 124 роки тому назад. Ну а на цій світлині ви бачите гарненьку жінку із чоловіком. Фотостудії 40-х років минулого століття. Ну а це така була пляжна мода Майамі Біч, США, 1940 рік. Бікіні із кактусів. <laughs> США, 1940 рік. Але напевно з цієї сторони голочок не було, тому що <laughs> дуже було б неприємно.
Тату-салон тату-майстра із Сіднея Фреда Харріса, Австралія, 1937 рік. І остання вражаюча світлина історичних кадрів, шановні мої друзі, це костюм для польотів у стратосферу, 1938 рік. Ось такі дуже цікаві, вражаючі історичні світлини, шановні мої друзі. Я знаю, що вам це дуже подобається, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.